Семеро осіб загинули та троє травмовані внаслідок масштабної Д Т П поблизу Львова. Поліцейські проводять розслідування. Подія сталася п'ятнадцятого грудня о п'ятій годині тридцять хвилин на автодорозі Тернопіль, Львів, Рава Руська, неподалік села Чижиків Львівського району. Як попередньо встановили поліцейські, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля Б М В, автопоїзда ДАФ і мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Від отриманих внаслідок Д Т П травм на місці загинули сім людей, пасажири мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Крім того, троє осіб дістали травми та були госпіталізовані до лікувальних закладів Львова. За фактом Д Т П слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.